Мода на фасадний розпис. Мурали все частіше з'являються в Івано-Франківську і тішать око городян. Відтепер звисока на мешканців міста дивиться Іван Франко. Автор роботи – художник Роман Бончук. Каже, має намір створити ще п'ять нових настінних малюнків. Вони вже в розробці. Один з ескізів в руках автора – писанка і соняшники. У ньому вже закладена певна енергетика. Об'єм роботи – тридцять квадратних метрів. Тож для втілення задуму доведеться залучити автовишку та альпіністів.
Однозначно будуть постаті, однозначно буде українська символіка. Один з ескізів, він буде тут на Бельведерській, трохи нижче від Франка, тобто є розроблений складний геометричний малюнок. Технічно я вже собі уявляю, як його зробити. Треба буде трохи помучитись. А зміст тут закладається глобальний. То ми торкаємося якогось архетипу українського, тобто якоїсь там давньої культури. З цього, можливо, народиться якийсь новий, новий тренд, нова символіка міста.
Стінописи знову в моді через будівельний бум, вважають митці. Через велику конкуренцію на ринку у такий спосіб забудовники привертають увагу до нових помешкань. Один з найбільших в Івано-Франківську осінній стінопис сьогодні урочисто відкрили на перехресті Незалежності і Васюка Угорницький. Малюнок займає площу у сімсот квадратних метрів. Представники будівельної компанії кажуть, не хотіли залишати забиті глухі торці. Вважають, декоративне панно із синичками, яблуками та листям додало барв сірості навколо.
Розписи на стінах, вони цікаві, вони десь в тренді, але ми не претендували на сучасне мистецтво. Ми хотіли просто викликати позитивні емоції в кожного, хто проходить повз, зігріти теплом осені, яка є багата, щедра на дари.
Стінописи – нове віяння для міста і досить дискусійне питання для франківців, тож думки городян поділяються. Одним подобаються малюнки філософського змісту, інші воліють бачити реалістичні фрески, які чомусь навчають.
Ну, по великій мірі, ну, мені трохи байдуже, якої вони форми, чи вони там сучасні, важко зрозумілі, чи вони більш такого класичного плану. Головне, що з'являються якісь об'єкти, там, де можна на, на, на щось подивитися, до чогось прив'язатися в місті. Там.
Цей мурал от, про відомого українця Івана Франка. Вони дуже цікаві, багато є муралів франківських, які дійсно прикрашають наші будинки. Вони радують не тільки, напевно, мешканців Івано-Франківська, але й гостей нашого міста.
В любом случае, любой человек поинтересуется, кто это, хотя бы, знаете, вот, ну кто это? Не то, что просто вот так вот, есть и есть, а когда он узнает, кто это, может, ему захочется узнать что-то больше.
Великі речі, за словами митців, мають велике життя. А вже зовсім скоро в Івано-Франківську з'явиться перший три де-малюнок. Що на ньому буде зображено, його автор Роман Бончук привідкриє завісу вже за кілька днів.